Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я розповім вам за дві проблеми, які спіткали нас при вирощуванні нашої розсади в розсаднику. Зараз на вулиці сонечко, і це дуже добре для вирощування розсади в розсаднику. А ще кілька днів тому погода була похмура, була підвищена вологість і таке інше, тому розсада не просихала, ґрунт постійно був перезволожений і температура на вулиці була низька. У нас опалення в розсаднику таке аварійне тільки, оця вітродуєчка, і вона не в змозі була нагнітати підвищену температуру, особливо вночі. Тому вночі у нас температура була порядка чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять градусів. За таких умов, коли підвищена вологість і низька нічна температура, рослини почали вражатися гнилями різними, кореневими та стебловими. Я зараз хочу показати вам на прикладі огірочка, який упав ось. Це його скосила чорна ніжка. Така рослинка ще одна була. І також пропала у нас одна велика ось така рослинка. Також огірок. Огірки взагалі в першу чергу страждають від таких несприятливих умов, тому це як індикатор. Побачили на огірках, можна чекати, що таке може трапитись з іншими рослинами. Чорна ніжка, вона буває як при вирощуванні розсади в квартирах, так і при вирощуванні розсади в розсадниках. Головне для чорної ніжки – це виникнення сприятливих умов. Понижена температура чотирнадцять-шістнадцять вночі, ще раз я повторюю, друзі, наявність збудників в ґрунті, в якому вирощується розсада, навіть невелика кількість збудника, яка тут є, вона потім при сприятливих умовах розпочинає спишкоподібно розвиватися і дуже швидко може потім вразити наші рослини. Тому, друзі, якщо у вас такі е, прояви на розсаді почали виявлятися, треба терміново лікувати рослини, поки це явище не набрало масового такого вигляду. Чим найкраще лікувати від чорної ніжки? Є такий чудовий препарат Енергодар, це українського виробництва препарат, аптека садівника, повний аналог Превікуру. Можна Превікуром, який зараз це називається Магнікур Енерджі, правильна назва Превікура сучасного. А також можна ось цим Енергодаром. Розводимо тридцять мілілітрів на десять літрів води, ось цей фунгіцид, і він чудово усуває оці явища як гнилі. Якщо не сприйняти, друзі, згниє коренева система, ну, рослинка просто пропадає. Тому е, Оце перша проблема і перший спосіб її вирішення – пролиття під корень одним із двох, двох препаратів – енергодар або Превікур. Це такі найбільш ефективні препарати. Друзі, і наступна проблема, яка також виникла, ми її побачили вчора, це з'явилися в нашому розсаднику мошки. Бачите, ось вони всякі усілякі насекомі. Ну, зараз більшого, більшої кількості не бачу, але вони були вчора, зараз поховалися, сонечко вийшло. Ось в чому небезпека від цих мошок, тому що вони відкладають яйця в ґрунт, в якому росте розсада. Потім з цих яєць виходять лічинки, і ось ці лічинки починають розвиватися і їсти кореневу систему наших рослин при сприятливих умовах. Вони розвиваються добре у зволоженому ґрунті, саме в такому ґрунті у нас вирощується розсада, ми ж її поливаємо. Така добра температура їм потрібна для швидкого розвитку. Ну, у нас добра температура, так, ми ж гріємо наші рослиночки, щоб їм добре було. І тому потім вони з'їдають до такого ступеню кореневу систему, що ось так можна брати рослинку, витягувати, і нічого її вже не буде тримати в ґрунті, в якому вона росте. Кореневої системи просто немає. Потім з цих лічинок виходять нова волна, нова хвиля оцих літаючих насекомих. По-перше, треба обробити по листу розсаду. Це ми подолаємо літаючих дорослих особей. Але головна ж небезпека у нас від лічинок, які живляться кореневою системою. Тому обов'язково треба від цього проливати під корень, під рослинку актара. Друзі, розводимо ось тут уважно, будь ласка, тому що якщо для оприскування по листу треба розводити один і чотири грами, ну є, оце у мене великий пакет шість грамів, є пакетики один і чотири грами, друзі. Так ось один і чотири, ну там треба дивитись, наскільки, там не така висока концентрація. А ось для поливу під корень треба, у мене три пакети по шість грамів, я буду розводити їх на вісім літрів води. Робити вісім літрів розчину, три пачки по шість грамів. А якщо пачечки у вас один і чотири грами, то розводимо три пачки на два літри. З концентрацією робочого розчину актари будьте, будь ласка, уважні. І проливаємо робочим розчином з розрахунку двадцять п'ять тридцять мілілітрів під кожну рослинку. Поливаємо під корень. Друзі, можна все це змішати І зробити ось такий розчин компонований. Дві буде два препарати різних в одної бакової суміші. Давайте разом швиденько зробимо робочий розчин. Ми вже енергодар розчинили у ведрі. Залишилось розчинити актару. Тобто це буде таке сумісне використання цих препаратів. Дивіться, при роботі з будь-якими хімічними препаратами бажано вдягати елементи захисту особистого. Для того, ну, треба це робити. Якщо у вас є така проблема виникла, але немає препаратів, я посилання залишу в описі до цього відео. І оригінальні препарати, як Енергодар, так і Превікур, так і Актару, ви можете замовити у Тетяни Вікторівни по посиланню. Ще дуже важливо після оцього проливу, коли пройде день там чи два, ну в залежності від погоди, коли підсохне трішки поверхня біля рослинки в стакану, провести рихлення хоча б на один сантиметр. Коли краще це робити? Звісно, з раночку, через годиночку, як вийде сонечко, так починати, щоб до вечора розсада просохла. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, друзі. Не забувайте ставити лайки, якщо вам подобаються мої відео, якщо вони приносять вам користь. Мирного неба над головою, здорової розсади, здоров'я вам всім. До побачення.